Всім привіт! У нас сьогодні п'ятниця, сьоме березня, і вже третій тиждень, ну, три тижні вже, дистанційне навчання. І це просто супер.
Отак пишемо, дорівнює дев'ять сто вісімнадцять тисячних яких одиниць?
І зараз Ванютки математика. Ань, твоя улюблена математика. Пиши, пиши, не заважаю, все.
Кілограм. дев'ять цілих сто вісімнадцять тисячних кілограм. Так, ще такий приклад диктую, записуйте. шість кілограм, сорок п'ять грам.
Все розумієш?
Кілограм.
Ну і добре. Давно ви не бачили нашу бусинку, нашу красуню. Дуже любить сидіти на підвіконні і спостерігати, що там робиться на вулиці. Буся, Бусь, Бусюня. На вулиці так тепленько. Вчора було сімнадцять градусів. Ну, звичайно, ще похолодає, але ну, погода чудова. Сонечко. Тільки дуже шкода, що в мене вікна не виходять на сонячну сторону. У нас сьогодні вже слідуючий день, восьме березня, і ми ждемо в гості дідуся з бабусею. Особливо Буська чекає. Ой, яка ти гарненька. Так смішно вляглася, що всі збіглися її пофотографувати. Бусь. Коротше, принцеска. У нас сьогодні шаурма, яку точно буде їсти один Віталік. Аня точно її не буде. Хоче шаурму?
Ні.
Аня таке не любить. Вона любить щось корисне, фрукти, овочі, борщ, супчик. Ну, от, отаке, ну, солоденьке, да.
І щось солоденьке.
А, а різні піци, шаурми можна їй не робити. Вона взагалі їх не їсть.
Да. А ось солоденьке Анюта буде їсти з задоволенням. Віталій купив зефір в шоколаді. І ще така кружечка гарненька. На восьме березня. Сохну за тобою. Смачного!
Угу.
Ми вже півгодини на кухні були і поїли, посуд помила. Заходим, а вона так тут і лежить. Буся. Ну це взагалі. Так, ти привітала сьогодні Бусю з восьмим березня?
Ще ні.
Цілуй. Ой. Щось не понравилось. Боже, гімнастка. Ну де вже ті гості?
Привіт! І що ти хочеш мені сказати?
З восьмим березня.
І...
Щастя, здоров'я і успіху.
Моя хорошая.
А подарунок? Біжи.
А ми свої подарунки. Так, вначале будемо Анюту поздоровляти.
Ні, давай Анюта тебе.
Ох, які. Ой, Анютка, постав тут. О, бач, які гарні, щоб ми з дідом пили.
О. О.
Це голубці.
О.
Це тобі полотенечко, щоб ти тільки твоє.
Не лазурная.
І на мандаринки. Ціле. Це маму будемо поздоровляти. Это мое шитье твои
Ага.
Литовке
Дякую.
талусики. И тебе рыбка красная.
красной рыбы тебе.
Ага.
То, що ти любиш.
Горбушу.
Гарбуша.
Ага.
А це, голубчики, не знаю, гріти, не гріти їх, як ви там. Все, а це Анютка на. Тетяна передала шкварки цілий этот, і на борщ тобі там.
Угу.
Ну,
Я поняла.
Так, ладно, давай.
такі хороші ребрышка.
Дякуємо. У нас скромний обід. Всіх вітаємо з восьмим березня, з Днем весни.
Щастя, здоров'ячка всім.
Да.
Вот таке. І їмо вкуснятину.
Хорошая.
Там якісь колбаски в цій шаурмі. Колбаски, е, морква по-корейськи, цибуля пережарена з цією колбаскою і сир.
Вкусно. Аня, вкусные голубчики?
Угу.
Вони в сметані протушили з соусом. Толік, вкусно?
А ще у нас десерт, зефір і круасани.
А пироги?
А, пироги!
І пироги ціла
Пиво
Ціла купа пирогів.
эта.
І ціла торба пирогів з вишнями і...
З корицей.
О, і з корицею.
з котятами.
Смакота.
Куруза, курузани з котятами.
Ну, вкусно. Голубці зробила, поки їх пережарила, поки заправила, потім стала пироги пекти. Це я до п'яти годин. П'ять годин уже никакая. Все. А ще на вулицю пішла. От, там з котом трохи по це саме позамітала. Папка зробив кришу вже. Ну, ще там планку поставити, ну, над столом.
Над столом.
І так багато місця стало, тому що ми це дерево обрізали, яке просто воно ж перед глазами.
Обрізали ту деревину, що, що було над столом.
І воно розшатувало всю цю конструкцію.
А.
Ну, зараз вже так, де ніби стіл такий великий.
М.
Але в хаті треба уборку робити, не знаю, коли це буде, і хто поможе, і, і взагалі.
Ань, покажи квіточку.
А ну, доця, що ти там на... О, ти таку квіточку зробила. Оце такі самі штучки купляй.
Це я зробила. Ну, це цей фоаміран.
О,
Фоаміран.
Да.
оце, оце лист, ліпісточки купляються.
Да, воно так. Ні, не ліпі... це вирізає. Це просто така, як листок.
Ага, і вирізається, і тоді на, на заколку на це і приклеюється, да?
Ні, ну спочатку робиться квіточка, а потім приклеюється, да.
Ні, ну ти вначале формі. Ну да, ти формуєш це саме. Ну клей капітально клеїть, правда?
Ну да, клей хорошо клеє.
Ну це таке, я, але я раніше клеїла, зараз то я вже не клею. Ну. Тьоті Любі шию сумку. Все грозиться приїхати, а чи приїде, чи ні. В неї ж нога, вона колись років двадцять назад.
А як вона хоче маршруткою?
Ну да, автобусом.
А.
двадцять років назад вона падала з дерева.
А.
І зараз якась тут на бідрі шишка. А тепер від тої шишки і вона болить їй. Представляєш? Я говорю, чого ти раніше не пішла? І воно в ногу дає, і така боль, що взагалі по хаті не може ходити. О, то я не знаю, я вже те саме перезвоню, що в понеділок, кажу, обов'язково, як ти, ну, викличи таксі, чи я не знаю як.
Ну, понятно. Все.
Будьте здорові, живите богато.
Все, наші гості їдуть додому.
А ми уезжаем додому до хата.
Шляпа така, дивися, це ж як обезьяни.
Я пісню придумала на
Цей, треба купити якусь шляпу. <laughs> Старьо вже. Яка сама така.
Це, мені здається, ми з тобою купляли на базарі, ні?
Да, да, да.
Да.
Ми з тобою що купляли, це коли було, вона вже облізла, страшна я страшна.
О, ну, років п'ятнадцять точно.
О, да.
А може більше.
О. Будьте здоровы, живите богато. Все, пока. Закрывайся.
Все, пока-пока. Пишіть, дзвоніть, приїжджайте.
Угу. Ага, давай, все.
Пока. Пока.